Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні зібралися для того, щоб представити аналітичний звіт по дотриманню прав нелегальних мігрантів, котрий проводила наша громадська організація Чернігівський центр прав людини у співпраці з громадською організацією міста Чернігова, це МІЦ і Євроклуб. Представники цих громадських організацій, котрі працювали в цьому проєкті разом, теж представлені за цим круглим столом і зможуть надати певну інформацію, якщо будуть такі питання. І також є присутня Олена Корит, провідний спеціаліст-експерт, котра надавала рекомендації, проводила аналітичну роботу стосовно отриманих даних. Всі питання стосовно дотримання прав мігрантів зможете задати нам і не заангажовано, як я кажу, представникам громадськості, тому що чому ми залучали ще представників інших громадських організацій, щоб не було потім розмов, що одна організація працює тільки на себе, і тому ми брали незаангажовані громадські організації, котрі змогли прийняти активну участь, надати свої пропозиції і проводити інтерв'ювання нелегальних мігрантів. Тим більше була певна проблема, верніше, у нас не було проблеми спілкування з нелегальними мігрантами, так у нас були представники, котрі знають англійську мову, і пункт надав нам теж можливість перекладу свого перекладача, котрий перекладав там на індійській мові працювали і на афганській, а також наші представники могли вільно спілкуватися з мігрантами, котрі знають англійську мову. Так, в цьому теж був певний свій сенс. В цьому аналітичному звіті, який є першим, скажімо так, в історії, як не кажу так, пафосно, історії України по проведенню дотримання прав нелегальних мігрантів в Україні, він є перший, тому що, скажімо, у нас є тільки два пункти в Україні, це в Чернігові, під Черніговом, село Розсудів, і на Волині. В Чернігові знаходиться найбільш великий на 210 місць для утримання нелегальних мігрантів, і на момент проведення моніторингу і опитування там знаходилось 98 осіб.